Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 583. Розв'яжіть за допомогою пропорцій задачу. Перша. Для виготовлення 8 однакових приладів потрібно 18 кг металу. Скільки таких приладів можна виготовити з 27 кг металу? Добре, починаємо. Запишемо спочатку скорочену умову. 8 приладів. Нам треба скільки кілограмів металу? 18. Пишу тире 18 кілограмів металу. Далі. Невідомо скільки приладів. Тире 27 кілограмів металу. Розв'язання. Починаємо. Отже, спочатку треба перевірити, щоб умова була записана правильно. Прилади під приладами, метал під металом. Добре. Все ок. Тоді складаємо пропорцію. 8 відноситься до х, як 18 відноситься до 27. І нам залишилось знайти невідомий член пропорції. Де б не був наш член пропорції невідомий, нам треба помножити члени, які відомі стоять навпроти, і поділити на член, що стоїть навпроти нашого ікса на 18. Правило метелика, пам'ятаєте? І цей дріб треба скоротити на 9, в чисельнику 3, в знаменнику 2. І дивіться, ще можна 8 і 2 скоротити на 2. В чисельнику 4, в знаменнику 1. Що залишилось? В чисельнику 4 помножити на 3 – 12, в знаменнику 1. 12 перших – це 12 приладів. Все, відповідь. 12 приладів можна виготовити з 27 кілограмів металу.
Наступна задача. За 5 годин турист пройшов 24 кілометри. Яку відстань він пройде за 8 годин з тією самою швидкістю? І починаємо складати скорочену умову. 5 годин тире. Турист пройде скільки кілометрів? 24 кілометра. 8 годин тире. Невідомо, скільки кілометрів він пройде. Розв'язання. І не починаємо розв'язувати, поки не перевіримо. У нас умова правильно записана: години під годинами, кілометри під кілометрами. Отже, складаємо пропорцію. 5 відноситься до 8, як 24 відноситься до х, до невідомого. І тепер треба знайти невідомий член пропорції. Де б не був наш невідомий член пропорції, нам треба помножити два відомих члена, що стоять навпроти, це 8 на 24. І поділити на член, що стоїть навпроти х, на 5. Так, цей дріб скоротити не можна, тому я множу 8 на 24. Це буде 192. 192 пишу в чисельник, 5 в знаменник. І ми пам'ятаємо, що дробова риска – це знак ділення. Отже, 192 поділити на 5 буде 38,4 кілометра пройде турист за 8 годин. Відповідь. Турист пройде за 8 годин 38,4 кілометра. Наступна задача 583, третя задача. Умова. Із 140 кг свіжих вишень отримують 21 кг сушених. Скільки кілограмів сушених вишень отримають із 160 кілограмів свіжих? І скільки кілограмів свіжих вишень потрібно, щоб отримати 31,5 кілограмів сушених? Так, запишемо скорочену умову. 140 кілограм свіжих вишень. Давайте будемо писати 140 кілограм вишень. Ми отримаємо 21 кілограм сушених.
Добре, далі, наступне речення. Скільки кілограмів сушених вишень отримують із 160 кілограмів свіжих? Отже, 160 кілограмів свіжих вишень, тобто пишемо просто вишень, як домовились. Невідомо, скільки кілограмів сушених. Добре, наступне речення. Скільки кілограмів свіжих вишень потрібно, щоб отримати 31,5 кілограмів сушених? Пишу, невідомо, скільки треба вишень свіжих, тире, і щоб отримати 31,5 кілограмів сушених. Все, умову записали, пишемо розв'язання і не починаємо розв'язувати, поки не перевіримо. Свіжі вишні під свіжими вишнями, сушені під сушеними. Все добре, отже, складаємо пропорцію. Відомо, що 140 кг свіжих отримаємо 21 кг сушених. 160 кг свіжих, невідомо скільки сушених. Пропорція. 140 відноситься до 160, як 21 до х. І перша дія у нас вже складена пропорція. Шукаємо невідомий член пропорції. Де б не був невідомий член пропорції. Щоб його знайти, нам треба помножити відомі члени, що стоять навпроти. 21 помножити на 160. І поділити, пишу дробову риску, на член, що стоїть навпроти нашого ікса, на 140. І тепер треба цей дріб скоротити. Я одразу хочу закреслити нулі, тобто ми на 10 скоротили. Тепер 21 і 14 поділимо на 7. В чисельнику буде 3, в знаменнику буде 2. І дивіться, 2 в знаменнику і 16 в чисельнику. Можна 16 і 2 скоротити ще на 2. В знаменнику 1, в чисельнику 8. Що у нас залишилось? В чисельнику 3 на 8, в знаменнику 1. А це буде 24 перших. І це дорівнює 24 кілограма. І ми дізналися, скільки сушених вишень вийде з 160 кілограмів свіжих. Пояснення до дії тут писати треба, так як задачка в дві дії. Обов'язково.
Пишемо пояснення: сушених вишень отримають із 160 кілограмів свіжих вишень. І першу дію ми виконали. Зараз буде друга дія. Аналогічно дивимось в умову. Відомо 140 кілограмів свіжих, це 21 кілограм сушених. Невідомо свіжих буде 31,5 кілограмів сушених. Складаємо пропорцію. У нас 140 відноситься до х. Пишу 140 до х. Так відноситься як 21 до 31,5. І пропорція готова. І пам'ятаємо, щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити два відомих члена, що стоять навпроти. 140 помножити на 31,5. І це записати в чисельник. І поділити на дробова рисочка, член, що стоїть навпроти х, на 21. Залишилось тільки обчислити значення цього дробу. 140 і 21 можна скоротити на 7. В чисельнику залишається 20, а в знаменнику 3. Далі я хочу трохи схитрувати. Дивіться, у мене в чисельнику 20, бачите? Я запишу не 20, а я запишу, що у мене в чисельнику 2 помножити на 10 і помножити на 31,5. Зараз зрозумієте, для чого це мені потрібно. Це мені треба для того, щоб я хочу 10 помножити на 31,5, тобто перенести кому вправо, щоб в чисельнику у мене вже були натуральні числа. 2 на 315, а в знаменнику 3. І тепер спокійненько хочу скоротити цей дріб на 3. В чисельнику буде 105, в знаменнику 1. Що залишається? 2 на 105 в чисельнику, 1 в знаменнику. І це дорівнює 210 перших або 210 кілограм. І це ми знайшли, скільки нам треба свіжих вишень, щоб отримати 31,5 кілограмів сушених. Пояснення пишемо обов'язково, бо задачка в дві дії. Пишу пояснення: свіжих вишень потрібно, щоб отримати 31,5 кілограм сушених вишень. Все. Розв'язали задачу, пишемо відповідь.
24 кілограми сушених вишень та 210 кілограм свіжих вишень. Все. Розв'язали цю задачу. І у нас ще там багато задач. Крокуємо далі. Наступна. Номер 583, четверта задачка. Об'єм бруска, виготовленого з деревини вишні, дорівнює 800 кубічних сантиметрів, а його маса 528 грамів. Яка маса бруска, виготовленого з цього самого матеріалу, якщо його об'єм дорівнює 1500 кубічних сантиметрів? Пишемо скорочену умову. Об'єм відомо 800 кубічних сантиметрів. Маса відомо 528 грамів. Далі. Яка маса бруска, бачите? Масу не знаємо, а об'єм знаємо. Отже, об'єм 1500 кубічних сантиметрів. Невідомо, скільки буде маса. Маса невідомо грамів. Розв'язання. Перед тим, як почати складати пропорцію, перевіряємо, чи правильно записана умова. Об'єми під об'ємами, маса під масою. Все. Складаємо пропорцію. 800 відноситься до 1500. Як? Дорівнює 528 до невідомого, до ікса. І тепер треба знайти невідомий член пропорції. Де б не був наш невідомий член пропорції, треба помножити члени, що стоять навпроти відомі, записати їх в чисельник. 528 на 1500. І поділити на дробова риска на член, що стоїть навпроти ікса, на 800. Записати в знаменник. Тепер тут одразу можна скоротити на 100. Я закреслю 2 нулі. І тепер давайте поділимо 528 на 8 і 8 поділимо на 8.
528 поділити на 8 буде 66. Пишу, що в чисельнику 66, в знаменнику 1. Отже, що у нас залишається? В чисельнику 66 помножити на 15, в знаменнику 1. Тепер нам треба 66 помножити на 15. Це буде 990. Пишу 990 перших дорівнює 990 грамів. І це маса бруска, якщо його об'єм 1500 кубічних сантиметрів. Відповідь пишемо скорочено 990 грамів. Все. Наступна задача. Номер 583, задача 5. Умова. Із 45 тонн залізної руди виплавляють 25 тонн заліза. Скільки тонн руди потрібно, щоб виплавити 10 тонн заліза? Починаємо з того, що запишемо скорочену умову. Отже, у нас 45 тонн руди виходить 25 тонн заліза. І невідомо, скільки у нас тонн руди. Пишу знак питання. Тонн руди. Щоб отримати 10 тонн заліза. Розв'язання. Спочатку треба переконатися, що ми записали правильну умову. Тони руди під тонами руди, тони заліза під тонами заліза. Складемо пропорцію. 45 відноситься до х, до невідомого, як 25 до 10. І тепер, щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити два члена, що стоять навпроти, відомі 45 на 10, записати їх в чисельник, і поділити на член, що стоїть навпроти х, записати в знаменник 25. І цей дріб треба скоротити на 5. 45 і 25 ділимо на 5 в чисельнику, 9 в знаменнику 5. І дивіться, у нас 5 в знаменнику і 10 в чисельнику. Можна скоротити ще на 5, буде в чисельнику 2, в знаменнику 1. Залишилось в чисельнику 18, в знаменнику 1. 18 перших – це 18, одиниця виміру тонн. І відповідь.
Нам треба взяти 18 тонн руди, щоб отримати 10 тонн заліза. Все. Наступна задача. Номер 583, шоста задача. Умова. Площа поля дорівнює 480 гектарів. Пшеницею засіяли 24% площі поля. Скільки гектарів землі засіяли пшеницею? Запишемо скорочену умову. Так, все поле 480 гектарів. Напишу, що поле 480 гектарів – це у нас 100%. Далі. Засіяли невідомо скільки гектарів пшеницею. І за умовою це становить 24%. Розв'язання. Перед тим, як складати пропорцію, перевіряємо. Гектари записані під гектарами, відсотки під відсотками. Отже, 480 відноситься до невідомого ікса, так як 100 відноситься до 24. І от така у нас пропорція. І щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити два відомих члена, що стоять навпроти, 480 на 24, і поділити на член, що стоїть навпроти ікса, на 100. Так, цей дріб треба скоротити. Я буду ділити на 10. Чому не на більше, зараз подивитесь. Дивіться, я закреслила нулі і хочу поки що помножити 48 на 24. Пишу в чисельник 48 на 24, а в знаменнику залишаю 10. Тепер множу 48 на 24. Це буде 1152 в чисельнику, 10 в знаменнику. Навіщо я залишила десятку в знаменнику? Для того, щоб поділити тепер на 10, тобто перенести кому вліво. І дізнатися, що засіяли 115,2 гектарів поля пшеницею. Все. Відповідь. Пшеницею засіяли 115,2 гектарів поля. Все. Наступна задача.
Номер 583, задача 7. Розв'яжіть за допомогою пропорцій задачу. За першу годину автомобіль проїхав 70 кілометрів, що становило 14% всього шляху. Скільки кілометрів становить увесь шлях? Спочатку запишемо скорочену умову. Так, 70 кілометрів, які проїхав автомобіль, це у нас 14% шляху. Пишу. 70 кілометрів тире 14%. Треба знайти весь шлях. Пишу невідомо скільки кілометрів, а весь шлях це 100%. Розв'язання. Перед тим, як почати розв'язувати задачу, перевіряємо умову. У нас записано все правильно. Кілометри під кілометрами, відсотки під відсотками. Складаємо пропорцію. 70 відноситься до х як 14 до 100. І щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, пригадуємо правила метелика. Треба помножити члени, що стоять навпроти, відомі члени 70 на 100, і поділити на член, що стоїть навпроти х, поділити на 14. І записати його в знаменник. І цей дріб треба скоротити. 70 і 14 я хочу поділити на 14. В чисельнику буде 5, в знаменнику буде 1. І що у нас залишається? 5 на 100 в чисельнику, 1 в знаменнику, і це буде 500 перших, а це дорівнює 500 кілометрів, і ми знайшли весь шлях. Відповідь 500 кілометрів. І наостанок восьма задача. Номер 583, задача 8. Сплав містить 12% цинку. Скільки кілограмів цинку міститься у 80 кілограмів сплаву? Добре. Запишемо скорочену умову. Так, весь сплав у нас 80 кілограмів, тому я пишу, що 80 кілограмів тире це 100%. Дивіться, це весь сплав.
Невідомо, скільки кілограмів цинку в нашому сплаві, так? За умовою це 12%. Розв'язання. І перед тим, як почати розв'язувати, перевіряємо умову. Кілограми під кілограмами, відсотки під відсотками, все добре. Пропорція. 80 відноситься до х, як 100 відноситься до 12. І щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити числа, що стоять навпроти відомі, 80 помножити на 12. І поділити на член, що стоїть навпроти х, поділити на 100. І дивіться, цей дріб я хочу скоротити на 10, тому я закреслила по одному нулю. Тепер 8 помножити на 12. Це буде 96. Давайте одразу запишемо 96 чисельнику, в знаменнику 10. І тепер дробова риска – це знак ділення. 96 поділити на 10 треба кому перенести вліво на один крок. Дорівнює 9,6. Одиниця виміру кілограмів. І це у нас маса цинку, яка міститься в всьому сплаві. Все, відповідь 9,6 кілограмів цинку. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до
каналу Математика. Зустрічей.